Мисливський рід зазвичай складався з кількох сімей, об'єднаних родинними зв'язками по чоловічій лінії. Зазвичай це було біля п'ятдесяти осіб. Можливо, така чисельність була оптимальною, з меншою кількістю людей було б важко полювати, а більшу кількість важко прогодувати. Вірогідно, збільшуючись кількісно, рід розділявся. Від нього виділялось дві-три сім'ї, які вибирали собі нові мисливські угіддя. Десь неподалік від них, в одному-двох денних переходах, люди будували собі селище-зимівник. І ці селища найчастіше і знаходять археологи, досліджуючи палеолітичні культури. В популярних історичних виданнях ці селища часто зображують як такі собі хатки з мамонтових костей, покриті шкірами. І такі хатки справді існували. Та навчились їх будувати ще неандертальці, але типовими будівлями вони не були. Просто десь поблизу існувало кістковище, себто природне кладовище мамонтів чи інших великих тварин. Такі кладовища ще й досі існують на закрутах великих африканських річок чи по берегах озер. То чому б не натягати звідти костомах, з яких так зручно будувати житло? Тим більше, що дерев тоді було мало, і дерево берегли для вогнищ. Найчастіше ж будували великі, часом і величезні землянки, в яких міг би перезимувати увесь рід. Можна собі уявити, який дух там стояв усю зиму. Але чого ж не зробиш заради виживання? А часи тоді були важкі.